В чому пощастить повітряним знакам в червні 24-го року? Зараз для вас ми подивимося, в чому вам пощастить і, звичайно, що допоможе, да? Або побачити це щастя, або його отримати, або його притримати, да? І так далі, любі друзі. Тож я починаю. Тут будуть терези, водолії та близнюки. Я починаю з терезів. Терези для вас. В чому вам пощастить? Вийшло три карти. Ну, ого, дивіться, любі друзі, ви отримаєте свою перемогу. Сімка жезлів, да, це коли через випробовування я все одно <laughs> залізла на свою гору. Да? Гра така була, да, раніше, я не знаю, чи зараз діти грають, король гори, да, коли, ну, хто головний, то ти головний, так то кажуть. Тож, сім жезлів – це ваші інструменти. В чому вам ще пощастить? Дивіться, ви відкриєте якусь важливу таємницю і зможете зробити правильний вибір. Диявол – це не завжди погано. Дивіться, диявол, в ньому є сила. Це хтось, знаєте, бореться зі своїми тіньовими сторонами, темними, можна сказати, да? А я завжди кажу людям, не треба боротися, треба їх прийняти і їх оцю силу внутрішню, да? Це класна мотивація. Це можна прострибати через усіх по головах, да? Нікого не вбивши, скажімо так. От, перестрибнути, да, і зупинитися на отакій своїй горі, тобто отримати свою перемогу. Далі, в чому пощастить? Карти перевернуті, не бійтеся, да? Вони тільки кажуть, що перевернута жриця, у вас буде втома, і ця карта каже про втому, да? Тут людина подрата вся, але все одно перемога буде. Тож, мотивуйте себе. Але в чому вам пощастить, да, а вам треба до цього буде прикласти зусилля. Не піддавайтеся чомусь впливу, не піддавайтеся, все ж таки, от бій треба дати своїм прив'язкам, да, тому що вони можуть вас тримати нижче вашої перемоги, не давати вам прорватися, розумієте? І коли ми відмовляємося від якихось обмежень і прив'язок, да, і оцю силу, якщо зібрати, то, звичайно, можна зробити навіть квантовий стрибок. І для вас, звичайно, в чому пощастить, вам допоможе ваша інтуїція зробити дуже важливий правильний вибір, тому що старші аркани – це буде якийсь правильний вибір. Можливо, ви давно стоїте перед цим вибором, але ви його не робите, тому що щось неясно, да? Можливо, страхи у вас і так далі. Тож тут треба Побудувати реальні плани і йти вперед. А уперлися і поперли. І так, що вам допоможе, любі друзі, перемогти? Що вам допоможе перемогти? Дивіться, ну тут все ж таки про з одного боку імпульсивність, а з іншого боку такі лідерські якості, да, коли ви їх прокачуєте. Страшно, не страшно. Я нікому не скажу, що мені страшно, я сів на коня і по хмаринках до своєї мрії. То це вам буде допомагати те, що ви, щоб не було, будете йти вперед. Принаймні показуйте Всесвіту свій намір добитися перемоги, і він обов'язково вам допоможе. І обов'язково слухайте свою інтуїцію. Або за цією картою, можливо, вам треба звернутися, наприклад, до якогось езотерика, подивитися, да, як вам краще діяти, ну, дивлячись, яка у вас ситуація. Дякую вам, любі друзі. І далі у нас водолії. Водолії, давайте подивимося для вас. В чому вам пощастить у червні 24-го року? Вийшла дві карти. В чому пощастить? Дивіться, ну ви або буде якесь примирення, да? Це може бути, наприклад, людина може з'явитися в вашому житті з минулого, да? Це може бути дорослі діти, з котрими, ну, іноді буває так, що, ну, не виходить якогось примирення зробити, да? Тобто водолії теж емоційний такий знак. От, тож, в чому вам пощастить? Ну, по-перше, ви під захистом вищих сил. То, щоб то ви не хотіли, звичайно, якщо то не на шкоду іншим людям, да? Ну, навмисно, от, то вас вже благословили. В чому вам пощастить? Ви знайдете в собі баланс, ви зможете керувати своїми емоціями, і цього вже немало для будь-якої перемоги. Або вам пощастить з якоюсь жіночкою, котра зможе вас підтримати, да? Ви можете отримати якісь гарні умови, якісь, наприклад, гарну пораду, якусь гарну звістку, да, і розпочати щось нове, тому що пажи – це завжди про оновлення. Зараз карти перевернуті, але ми кажемо про плюсові сторони цих карт. Да? От, єдине, про що вони перевернуті, вас попереджають, тримайте свої емоції при собі, тому що, ну, можете наламати просто дров. І так, що вам допоможе, да, отримати свій статус? Дивіться, хтось отримає свій статус, тобто це може бути підвищення, наприклад, да, через спілкування з якоюсь особою. Подумайте, така пані в вашому оточенні, вона дуже гарно до вас ставиться, або це класний спеціаліст, можливо, ви з ним порозмовляєте, да, як вам розпочати щось своє нове, те, чого ви хочете. Або, наприклад, да, в чому ще для когось пощастить, ви тривалий час не бачилися, не мали можливості побачити зі своїми дітьми, да, або з друзями з дитинства, з кимось з минулим, або зі своїми родичами, і ви зможете об'єднатися. Що вам допоможе? Дивіться, те, що це закінчиться ваш внутрішній такий важкий стан. Цей період буде закінчуватися, але за цією картою ви повинні так само самі вимісти зі свого життя усіх, хто вас будь-коли зраджував, і більше не давати їм шансу повернутися і робити те ж саме з вами. Десятка мечів, це може знову таки казати, дивіться, про те, що важкий такий період, коли погано з грошима було, коли були зради, коли ну, погано вам було, да, ви можете хворіти і так далі. Цей період закінчиться, але ви повинні взяти відповідальність на себе за своє оточення, з ким ви спілкуєтесь, хто вас зневажає, знецінює. Женіть їх геть, на їх місце прийдуть гарні для вас люди. І так, любі друзі, далі для близнюків. Близнюки, привіт! В чому вам пощастить в червні? Давайте подивимося. В чому вам пощастить? Ох, вийшло три карти. Дивіться, ви зможете досягнути своєї мети. Будьте спокійні, да? Не будьте занадто все ж таки егоїстичні, тому що егоїзм – це від его, а его з нами грається. Ви знаєте, коли ми носа дуже-дуже сильно задираємо, тоді ми можемо десь спіткнутися, да? Тому що ми не дивимось під ноги. В чому пощастить? Дивіться, у вас буде розвиток вашої справи. За цією картою, це карта трудоголика, дивіться, вам треба розподілити свої сили, да? Щоб ви не виснажили себе, наприклад, за перший тиждень, і потім я нічого не можу розвивати, розумієте? Якщо вам треба комусь, можливо, чомусь піднавчитися, щоб у вашої справи була якась родзинка, тоді це вам допоможе, розумієте? Пустельник – це мудрість, це повільність, це коли я дивлюся в суть, да? А що мені ще треба, щоб стати, отримати свої гроші, да, свій статус знову таки, от, і стати більш успішним, успішною. В мене розклади і для чоловіків, і для жінок. Тож подумайте, можливо, коли я кажу про навчання, да, люди одразу думають універ, ще кудись. Ні, зараз безліч інформації. Подивіться, що роблять схожі, наприклад, люди, те, що, чим ви хочете займатися, да? Тобто шукайте свою родзинку, ви можете щось побачити і як додумати щось, да, доробити. От людина так робить, а я іще із-под випідвер там, <laughs> розумієте? І тоді ви отримаєте або гарну роботу, да, у вас буде все одно просування. Але знову таки тут треба довіряти собі, да, треба діяти і не шкодити іншому, так я скажу, тому що іноді люди так роблять, да? Ну, тут просто зірка перевернута, тому вона просто вас попереджає, ти можеш досягнути своєї мети, але продовжуй допомагати іншим людям, да? І від того ти сам будеш підійматися вище. Що вам допоможе все це отримати своє? Дивіться, вам допоможе знову таки, да, те, що у вас з'явиться Про те, що я казала, ясність мислення, да? Як мені оновити, наприклад, мою справу, або як мені монетизувати щось, це може бути ваше хобі, да? Да будь-що, або якийсь новий заробіток, те, що ви будете розвивати, своя власна справа, самозайнятість, як хочете називайте, можливо, нова робота, да? Але і всюди, якщо ви хочете більше заробляти, вам треба більше знати, більше вміти, розуміти, тож ви зрозумієте, чого вам не вистачає, да? Ви знайдете потрібну інформацію, ви знайдете потрібних людей, котрі вам допоможуть, але не зливайте свою енергію на якісь інтриги тощо. Все таке відгоняйте.